Форми букв. Далі розглянемо не весь алфавіт, а лише кілька прикладів, щоб просто мати уявлення, що означають літери та що вони містять. Буква алеф. У цій букві міститься дуже багато інформації. Інформація – це теж світло. Можна розглядати алеф як юд-юд-вав. Діагональна лінія – це вав. Над і під вав розташовані дві юд. Насправді, з першої літери можна вивести всі закони світобудови, закладені в потенціалі. Перша юд над вав – це альтруїстичне клі віддачі, як у людині. Вав являє собою парсу. Друга юд під вав – егоїстичне клі. Разом виходить юд, юд, вав. 10 плюс 10 плюс 6 дорівнює 26. Це також число імені милосердного Господа Юд Гей Вав Гей. Воно вже вплетено в букву Алеф.